І третє? Чого зірочка бажає? Відчувайте, довіряйте серцю, добре, веселе.
Смішний.
Смішний. Та давайте. Знайшла друга душі. Богиня Екатерина зробила яскраві люблячі відверті стосунки з добрим, веселим, смішним чоловіком протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Відправляйте. Та друге може бути таке бажання. Вже працюєте?
Ще ні.
Ще ні. Значить, та, знайшла себе, знайшла, хто я, знайшла своє справжнє призначення в житті, знайшла нове джерело доходу і заробляю наскільки більше?
Так.
На 200, 300, 500, 1000 доларів, там приблизно, уявляєте? Протягом від зараз до одного місяця зробила. Файне бажання. А третє наше спільне таке: відсвяткували перемогу України та відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до 6 місяців.
Так, гарне бажання.
Круто? Відправляйте. Та напишіть то текстом, я вам пришлю пізніше подарунки, котрі вже допомогли багатьом людям здійснити бажання, і вам допоможемо.